Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
8 червня 2025 року, у день Святої Трійці, свято П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію та урочисту вечірню у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство Лаври та гості у священному сані.
Беша вси апостоли единодушно вкупе, и бысть внезапу с небесе шум, яко да силу дыханию бурну. И исполнися весь дом, идеже бяху седяще. И явишася им разделени языцы, яко огненни, седя же на едином коемждо их. И исполнишася вси Духа Свята, и начаша глаголати иными языки, якоже Дух даяше им провещавати.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді.
Це є задача кожної людини – жити на землі так, щоб уподоблятися своєму Творцю і Создателю, який є святий, який є любов, який є життя, який є мудрість, який є абсолютна гармонія, все прекрасне, що тільки може існувати, це є все у нашому Творцю і Создателю. І коли ми живемо по Його священним законам, то ми становимося подібні до Нього і також насолоджуємося тими благами, миром, радістю, щастям, якого людина кожна шукає, але яке знаходиться тільки в Бозі. І коли людина має в собі ці якості, радості, блаженства, це є свідоцтво того, що Господь прийме нас у своє небесне царство.
За літургією помолились про мир на українській землі.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий.
Блаженніший архіпастир висвятив на диякона Романа Кириленка. Він служитиме у храмі на честь первоверховних апостолів Петра і Павла на Куренівці у Києві.
О предстоящих людях и ожидающих благодати Святаго Духа Господу помолимся. О преклоняющих сердца своя пред Господем и коленом, Господу помолимся.
Після Божественної літургії блаженніший митрополит Онуфрій очолив Велику вечірню.
Прокимен великий глас седьмый, кто Бог велий, яко Бог наш, Ты еси Бог творяй чудеса.
За вечірнею були прочитані особливі молитви святителя Василія Великого з колінопреклонінням. Після відпусту блаженніший архіпастир привітав вірян зі святом.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником на честь Святої Єдиносущної Животворящої Троїці, Отця і Сина, і Святого Духа, нашого Творця і Создателя. Нехай наше життя буде таким, щоб завжди і скрізь для нас упованням був Небесний Бог Отець, прибіжищем Син, а покровом Дух Святий. З праздником!
Спасибо.
За вечірнею були прочитані особливі молитви святителя Василія Великого з колінопреклонінням. Після відпусту блаженніший архіпастир привітав вірян зі святом.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником на честь Святої Єдиносущної Животворящої Троїці, Отця і Сина, і Святого Духа, нашого Творця і Создателя. Нехай наше життя буде таким, щоб завжди і скрізь для нас упованням був Небесний Бог Отець, прибіжищем Син, а покровом Дух Святий. З праздником!
Спасибо.
Храме на честь преподобного Сергия Радонежского, и о
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.